Як ви вже зазначали, дійсно в основній групі ризику це садівництво. І мова йде про перші такі ранні кісточкові, тобто ті ж самі абрикоси чи персики. В багатьох випадках, там, де займаються садівництвом в промислових масштабах професійно, то ризики менші, тому що є заходи, щоб захистити. Але ми розуміємо, що це не в усіх випадках є доступне. І особливо, коли ми говоримо про громадян, про особисті селянські господарства, звісно, що змоги застосовувати інструменти захисту від заморозків майже відсутні. Тому ця група перших фруктів, абрикоси, персики, дійсно є в значній групі ризику, але який буде кінцевий результат, очевидно, оцінимо буквально за декілька тижнів. Коли ми говоримо про виробництво масштабне таких культур зернових та олійних, то станом на сьогодні ось критичних наслідків від цієї погоди вегетація активно ще в багатьох випадках не робить. І в абсолютній більшості посів цих культур також ще не відбувся. Тому, говорячи про продовольчу безпеку і виробництво там зернових, олійних, потім, відповідно, борошна, хліба, продукції тваринництва, станом на сьогодні загрози в національному масштабі немає.
А чи можливо хоча б попередньо зараз порахувати збитки, яких зазнали аграрії через отакі погодні катаклізми?
Варто зазначити, що ці холоди на початку квітня це не наскільки страшно, як, наприклад, були минулого року в травні. Тому, якщо ми говоримо про посіви, масштабні посіви, то якогось факту втрати е, вегетації і, відповідно, рослин не зафіксовано. З точки зору садівництва і, відповідно, потенційного врожаю тих же абрикосів, персиків, можна буде оцінити, розуміючи ринкову ціну, вже на початку травня і бачачи, чи втратився цей врожай чи ні. Але, е, на щастя, на сьогодні е, не йде мова про якісь збитки багатомільярдні. Дійсно, в певних сегментах можуть бути певні втрати, але в тому числі агровиробники, розуміючи таку специфіку, навіть ті, хто займається садівництвом, вони дуже часто диверсифікуються. Тобто одночасно садять і вирощують різні культури, в яких різний період цвітіння, дозрівання. Тому е, можемо констатувати, що якогось факту абсолютної втрати там господарств садівництва на сьогодні немає. Надіємося, що в майбутньому не буде більше протягом весни таких викликів погоднього фактору, і все-таки цих втрат також не виникне.
А таке от похолодання впливає на терміни весняної посівної кампанії?
Так, на терміни це впливає. Фактично на тиждень посівна кампанія зупинилася. Це знову ж не є критично, але такий вплив є. Якщо ми, наприклад, подивимося в порівнянні з попереднім роком, то а, десь на двісті тисяч гектарів посіяно менше на сьогоднішню дату, якраз перш за все через це похолодання, яке було на тиждень. Але двісті тисяч гектарів в нашому масштабі це не є чимось значним, щоб ми собі уявили, під час весняної посівної кампанії в цілому планують посіяти зернових, олійних, бобових на площі понад тринадцять мільйонів гектарів. Тому ця незначна затримка станом на сьогодні поки що критично не впливає в цілому на весняну посівну кампанію, яка фактично зараз активно відновиться і буде цілодобово тривати.
Пане Тарасе, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і роз'яснити, як же похолодання вплинуло на і посівну кампанію, і на майбутній наш врожай. Дякую вам за це. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.
Дякую вам.
Дякую.